Всім привіт! Сьогодні познайомлю вас з таким насосом від фірми klymit. Це є американський бренд. Його крутізна полягає в компактності, а також потужності. Комплектація не сильно велика, є малесенький такий перехідничок і сама сумочка. Ось. А зараз вам покажу, як ним гарно і швиденько можна надути будь-який карімат. Навіть самонадувні, що є по суті важче надувати, тому що там є поролон. Але цей малюк з цим дуже гарно справляється. Це карімат в своєму звичайному стані. І нам, звичайно, треба буде його надути. Але ротом, звичайно, надувати не дуже є приємно. Тому у нас є наш насос. Тепер дивіться, наскільки він крутий. Моментально надуває все. Вже надутий. Можна його далі помпувати, як собі хоче. Клапан далі працює, все є добре. І цей малюк просто фантастика. Все. Дивіться, який грубий. І саме головне, що цим насосом ми ще покажемо, як можна розпалювати вогонь. Просто незамінна річ. І після того всього, як завжди, як це все працює насправді. Мусиш докачати писком. <laughs> Отже, його крутизна – це компактність, також ємність свого акумулятора, але пам'ятайте, якщо акумулятор буде трішки дохлий, вам все ж таки доведеться докачувати це все ротом. Тому з мене огляд, з вас лайк, підписка, коментарі. Ну, якщо маєте час, то приходьте до нас в табір. Не знаю, чи мене добре видно, але те, про що вам говорили. Це наш дуйчик. Зараз будемо трошки допомагати нашому вогнику. Зовсім трошки <laughs> помогли. Всі патики порозкидало. Що, напевно, ще з якоїсь сторони можна буде.
Тільки не на мене, будь ласка.
І тут варто додати, що будьте обережні, не спаліть намет.
Ага. Ну, функціклірує дуже файно.